Так, далі, про що я хочу сьогодні сказати, це про основні навички та вміння оратора. Що це таке? І яким чином це все можна використовувати у вашій майбутній роботі? По-перше, зрозуміло, що основною навичкою та вмінням для оратора є те, як, наскільки переконливо викладається матеріал, наскільки людина вміє переконувати. А для майбутнього адвоката переконувати, ну ви розумієте, це взагалі дуже-дуже важливо. Далі використовувати жести. Не бійтеся, не бійтеся. Знаєте, є два варіанти, коли, коли людина використовує жести і коли людина зовсім не використовує жести. От коли людина зовсім не використовує жести, а у тих, хто її слухає, складається враження, що вона щось приховує, щось вона не домовляє. Тому краще жести використовувати, але вони повинні бути природними. Ви колись звертали увагу на жести інших людей? Щитували інформацію з людини по її жестах? Було таке у вашому житті?
Ну, іноді, можливо, так, <laughs> звертаєш увагу, але в силу того, що не зовсім м, освічений у цьому, у цій сфері, так скажімо, це ж психологія рухів, і тому це треба досить добре в цьому розбиратись. Тому це так, лише такі загальні знання про це є.
Ви знаєте, що е, є знання, а є такі інтуїтивні відчуття людини. Так? Тобто природно ми щось вже собі знаємо щодо жестів. Але я вам одразу хочу навести декілька прикладів. От дивіться, якщо я роблю такий жест, так, що ви відчуваєте?
Ну, це може бути або пропозиція підтвердити слова, або висловити свою думку, або навпаки, якщо людина під час свого монологу починає робити ось такі рухи, то це може здаватись, начебто людина дуже якось, с- не, не скажу, що з повагою, але так ставиться до вас, як до опонента, що вона хоче свою думку доне- донести до вас і щоб ви до неї дослухались.
Угу. Супер! Взагалі дуже гарний коментар. Це жест довіри, так? Коли людина щось говорить і якби продовжує рухами свою думку і хоче викликати у вас довіру. Це гарний жест, ви його можете використовувати. А отакий жест, особливо коли це аудиторія офлайн, так, і ми робимо ось так з аудиторією. Що це за жест, як ви думаєте? Що відчуваєте, до речі, я роблю ось так, так, а? Тихіше, тихіше. Про що це?
Заспокоїтись, бажання звернути на щось увагу більшу, е, бажання змінити яку, Зупинити своє мовлення в якийсь момент, можливо.
Угу. Угу. Тобто це такий владний жест, так? Більше владний жест, жест, який продовжує думку про те, що м, давайте, я тут головний, давайте трошки ви будете там тихіше сидіти і все тоді буде добре. Отакі жести краще не використовувати, так? Якщо ви не лідер, якщо ви не хочете саме таким чином подіяти на аудиторію. Або отакі жести, бачите, от, отакі, як вам, що там <laughs> відбувається? Зрозуміло чи ні? Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, що такі жести теж не потрібно використовувати, тому що коли жест перекриває ваше обличчя, зрозуміло, що людина, ну, або не може добрати якихось слів, або просто закривається від вас і так далі. І такі жести краще не використовувати. Взагалі, я хочу одразу дати вам пораду. Жести потрібно використовувати таким чином, щоб вони не перекривали обличчя, щоб вони не були десь біля обличчя. Краще, коли руки знаходяться десь на цьому рівні. Зрозуміли мене, так?
Так.
Дякую за маленький фідбек. Так, добре, ідемо далі, підтримувати контакт з аудиторією. Як ви думаєте, я підтримую контакт з аудиторією, не дивлячись на те, що я вас зараз не бачу?
Так, однозначно. Це може бути навіть без відповіді, це можуть бути просто риторичні запитання. Це також вважається контактом з аудиторією.
Ух, які ви в мене тут розумні. Так, абсолютно точно, це може бути навіть риторичне запитання без відповіді, тобто я просто таким чином змогла б концентрувати вашу увагу. Або ви, так, якщо були б оратором, змогли концентрувати увагу вашої аудиторії, якщо ви захотіли б задати просто риторичне питання. Але ж в мене була трошки інша мета, і тому я е, почала з вами розмовляти, так, щоб ви мені все ж таки відповідали. Мені було б цікаво, наскільки вам е, цікава та тема, яку ми з вами почали. Далі, використовувати техніки привертання уваги аудиторії. А отут вже складніше. Тут ще й і психологічні моменти, і не тільки риторичні. Цей момент щодо використання технік привертання уваги аудиторії дуже пов'язаний з пунктом, який говорить про риторичні ефекти та прийоми. І навіть це пов'язано з тим, що оратор не повинен відчувати страх перед аудиторією. Давайте поговоримо про це. Я вам надам тільки декілька технік, і, можливо, ви у майбутньому будете їх використовувати. Якщо захочете, мабуть, вже прочитали в об'яві, що я займаюся ораторським мистецтвом, є автором курсу мистецтво мовлення. Будь ласка, звертайтеся, якщо захочете. А можливо, ми трошки пізніше з вами будемо вивчати ораторське мистецтво разом на інших наступних курсах. Добре, техніки. Як можна привертати увагу аудиторії? Ну, по-перше, чисто психологічний момент – це те, як ви в аудиторію заходите. З яким виразом обличчя, у чому ви одягнені, що ви починаєте першим говорити. Якщо починаєте говорити тихим голосом, це теж приверне увагу вашої аудиторії, але ненадовго. Я думаю, що тут можна згадати всім відомого Арестовича, який <laughs> дуже тихо взагалі говорить і навіть не переходить на інші ноти спілкування. І я думаю, тут ви зі мною погодитеся і скажете, що ну ні, не дуже цікаво слухати, якщо довго та тихо. А коли вже ви почали тихо, привернули увагу аудиторії, отут потрібно трошки підвищувати рівень свого голосу. Далі, наступний ефект – це ефект квантового викиду нової інформації. Це можна робити не тільки на початку свого виступу, а навіть десь через дванадцять-п'ятнадцять хвилин від початку вашої промови. Чому? Тому що людина втомлюється, і їй вже стає не так цікаво слухати. От тут потрібно вкинути якусь нову інформацію. Що це може бути? Це може бути якась гумористична фраза, якісь емпіричні дані, знову ж таки риторичне питання, про яке ми з вами говорили, або навіть якесь оригінальне судження. От таким чином. Добре, тоді я вам запропоную ще одну техніку привертання а, уваги аудиторії, яка пов'язана з потрійним повтором основної тези вашого виступу. Зрозуміло, що ваш виступ може бути п'ятнадцять хвилин, а може бути і сорок п'ять хвилин, а може бути і одну годину двадцять хвилин, як така класична, так, лекція за своїм часом. І от тут дуже важливо не зробити так, щоб повторювати одну і ту саму фразу. Так? Її потрібно перефразовувати, але повертатися до неї три рази. І таким чином аудиторія не те, щоб навіть приверне увагу до цього, а вона ще й запам'ятає, про що йшла мова. Ну, добре, на сьогодні, я думаю, з техніками достатньо. Ви можете мене знайти у соціальних мережах і потрапити на мій YouTube, Instagram або Facebook. Якщо я когось зацікавила, якщо комусь дійсно це потрібно, будь ласка, звертайтеся, ви мене зможете знайти. Підписуйтеся, якщо є таке бажання, на моїх сторінках є певна корисна інформація, і ви зможете її використовувати у не тільки вашій майбутній роботі, але й просто при навчанні.